11 грудня. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день гір та Міжнародний день танго. Найцікавіші події з історії. 1945 року помер Шарль Фабрі, французький фізик. Найвідоміше відкриття Фабрі – інтерферометр Фабрі Перо, здійснений в 1913 році. Завдяки цьому інструменту Фабрі також став одним із відкривачів озонового шару в стратосфері. 1981 року від холоду о 12 годині 27 хвилин зупинився знаменитий лондонський Біг Бен. Вага великого дзвону близько 14 тонн, висота більше 2 метрів, а діаметр складає 3 метри. Циферблати Біг Бена дивляться на всі чотири сторони світу. Виконані вони з бірмінгемського опалу. Годинникові стрілки відлили з чавуну, а хвилинні зроблені з міді. Підраховано, що хвилинні стрілки проходять за рік загальну відстань 190 кілометрів. В основі кожного з чотирьох циферблатів розташовується латинський напис «Боже, бережи нашу королеву Вікторію І». По периметру башти справа і зліва від годинника накреслене ще одна фраза на латині «Хвала Господу» або «Слава Богу». 2000 року в США почалася регулярна експлуатація високошвидкісних поїздів Acela Express. Його максимальна швидкість становить 150 миль за годину, 240 км в годину, хоча середня швидкість удвічі нижча, і він є практично єдиним високошвидкісним поїздом на американському континенті. Потяг становить серйозну конкуренцію літакам. Так, на частку Acela Express припадає близько половини всього пасажиропотоку між Вашингтоном і Нью-Йорком, а також 37% пасажиропотоку між Нью-Йорком і Бостоном. У середньому за рік високошвидкісні потяги Acela перевозять близько 3 мільйони пасажирів. 2003 рік в Україні почав роботу перший кінодистриб'ютор артхаусного кіно «Артхаус». Він почав займатися кінопрокатом фестивального, авторського, артхаусного кіно, важкого і ризикованого в комерційному плані, але свіжого і нестандартного кіно високого художнього рівня, створене наприкінці 2003 року в Києві. На сьогодні «Артхаус Трафік» співпрацює з понад 50 кінотеатрами у всіх великих містах України, створивши мобільну систему артхаусного обмеженого кінопрокату. Сьогодні народилися. 1475 року народився Лев X або Джованні Медичі, папа Римський, син Лоренцо Чудового Флорентійського. Його зробили кардиналом у 13 років. Він нагородив Генріха VIII, короля Англії, титулом захисника віри. Заступник мистецтв сприяв відновленню собору святого Петра в Римі, зміцнив фінансове становище церкви, почався продавати індульгенції, плата за відпущення гріхів, дія, яка підштовхнула реформатора Мартіна Лютера виступити проти авторитету папи.
В 1972 році народився Андрій Гусін, український футболіст. Починав кар'єру на Львівщині, дебютував 26 червня 1993 року в матчі зі збірною Хорватії. В перерві замінив Юрія Грицина. Протягом багатьох років грав за київське «Динамо», виступав за збірну України та зіграв 71 матч. Кавалер ордена за мужність третього ступеня. Не забудьте сьогодні привітати Івана, Степана і Тимофія.